Більшість із них не уявляла себе на передовій.
Частный предприниматель.
Працював на мебельній фабриці.
Я дальнобойщик.
Дизайнер поліграфії взагалі.
Ой, ким тільки не працював.
За понад рік повномасштабного вторгнення Росії сили тероборони прикривають нас вздовж усієї лінії фронту.
Постріл!
Спільно з АЗК «ОККО» фонд «Повернись живим» акумульовує 400 мільйонів гривень, аби придбати для всіх бригад ТрО гранатомети, кулемети та міномети і повністю закрити нагальну потребу сил тероборони у легкому піхотному озброєнні. Долучайтеся, озброїмо ТрО до зубів.